Приветствую вас. Меня зовут Джим Овертон. Я исполняю служение в Комитет зарубежной миссии в качестве внешнего консультанта. Поздравляю вас с Рождеством. Христос родился. Бог воплотился. Мы принесем Ему славу.
Дорогі друзі, дорогі співробітники, місіонери, щиро вітаю вас з Різдвом Христовим. В Євангелії від Матфея написано в першому розділі: «І народить сина, і наречеш йому ім'я Еммануїл», що значить «з нами Бог». А потім в самому кінці Євангелія, коли Господь дає своє велике доручення, тобто поклик нам з вами на місію, Він каже: «Я з вами у всі дні до кінця віку». Еммануїл, з нами Бог, я з вами до кінця. Еммануїл. Дивіться, як чудово Матвій будує свою Євангелію. Перший і останній розділ. Я з вами. Обіцянка, що Господь, який нарождається, Він завжди з нами. Через які б труднощі ми б не проходили з вами. Через які б випробування в служінні, друзі, ми полагаємось на милість нашого Господа і на Його обіцянку, що Він завжди з нами. Хай Він рясно вас благословить в цьому сезоні. Христос народився. Славімо Його!
Дорогі місіонери, ми цінуємо вами та дякуємо за вашу посвяту у служінні. У це світле свято хочеться побажати миру і спокою у ваших домах. Нехай виправдаються всі очікування і здійсниться наша спільна мрія – перемога у війні. Проте Божий Син уже здійснив перемогу, прийшовши у цей світ і став людиною, щоб перемогти духовну темряву, дати прощення гріхів та раз і назавжди звершити перемогу над смертю, гріхом і дияволом. Тож проповідуйте про це і у цей складний час надійтесь на Господа, з молитвою звертайтесь до Біблії та радійте Різдву.
Христос народився. Саме ви та я є причиною Різдва. Його безмірна любов спонукала народитися у цей світ. Любов до нас, яку просто неможливо заслужити. Неможливо заслужити її своїм служінням. Чи будемо служити ми більше, чи будемо служити ми менше. Ми ніяк не можемо заслужити ще більше Божої любові. Тому що Він любить нас уже так, як ми є, такими, як ми є. Ми цінні для Нього.
Ми дякуємо вам за ваше служіння, за те, що ви є, ви цінні для нас. І хочеться, щоб ось ця думка, що Бог любить нас, незалежно від того, що ми робимо, не залишала нас у ці святкові дні. Дякуємо вам за те, що робите ім'я Ісуса Христа відомим усьому світові. Христос народився! Славімо Його!
Триває другий рік війни, але ми бачимо, що церква продовжує служити Господу, незважаючи на всі виклики. Ми дуже вдячні Богу за всіх наших місіонерів, які вірно трудяться у різних куточках світу. Пам'ятаємо, як ангел сказав майже 2000 років по тому: «Не бійтеся, я звіщаю вам радість, яка буде для всього народу». І ця радість, вона має сьогодні звучати. Ця радість була не тільки для Йосипа, Марії, для сучасників того періоду, але ця радість для народів, які сьогодні існують, для народів Європи, для народів там, де трудяться наші місіонери. Нехай Бог дасть нам сьогодні сил, нехай Бог дасть нам сьогодні бажання такого служити там, де ми є. Ми дуже цінуємо всіх наших місіонерів і молимося за них. Божого благословіння вам всім! Христос народився, славімо Його!